Чому ви дозволили Бальтазару Вибрику взяти і втекти? Вас звільнено!
З ним дуже класно обніматися.
Агнес, що це ти робиш?
Ви стали безробітні. Я хочу допомогти.
Вибачте.
О, якщо не складно.
О, звичайно. Отже, як я вже казав, я.
Au revoir. Серйозно?
О, я завітав сюди до вас від імені вашого брата-близнюка Дрю.
Що? Якого близнюка?
Брата близнюка?
Брата Близнюка?
Я так мрію зустріти брата. О?
What's the difference between me and you?
О, який симпатюля! Гляньте, але з Хайром було прикольніше. А вираз обличчя, як надувся! А ви в нас прекрасна дружина!
Прекрасна? Та невже?
Улесник, це справжній палац.
Нічого такого. Я не надаю значення речам.
What's the difference between me and you? About five bank accounts.
Визнай, Гру, лиходійство у тебе в крові. Продовжимо родинну традицію разом. Ну, я лишив те життя в минулому. Остання справа.
What's the difference between me and you? You talk a good one, but you don't do what you supposed to do. I act on what I feel and never deal with it.
Я йду перший.
Big dog style with straight coach.
А, з мене буде шашлик! Ха-ха, я в нормі.
What's the difference between me and you?
Це не означає, що ми знову будемо лиходіями.
Люка! Bueno? Pignouf! Bueno? Pignouf! Nous les Pignouf!